МітМедіка.
І так, морцелятор. От в такому вигляді він приходить. І це максимальна комплектація, великий чемодан. З чого складається сама комплектація? По-перше, він складається з двох поверхів, отак, щоб було зрозуміло. Це отак він виймається, і тут додаткова позиція. По черзі консоль, яка генерує оберти, знаходиться тут. Далі канюлі трокарні 18-15 мм, які працюють з ножами. Ніж 18 мм з обтуратором, ніж 15 мм з обтуратором, ніж 10 мм. Він іде як для цервікального каналу, і він без обтуратора, але він працює і не тільки так. Далі вимірювальний зонд з фіксацією, якщо потрібно щось виміряти. Зайшли, зафіксували, виміряли, повернули назад. Далі такий зонд-провідник, який працює з ранорозширювачами. Окремо покажу потім, що і як. І на цьому поверсі знаходиться із головних руків'я з мотором. Про нього окремо також розкажу. Є певні моменти, як з ним працювати, як його обслуговувати. Редуктор, до якого чіпляються ножи діаметром 18, 15 і 10 мм. Так. Далі захоплюючі щипці 10 мм, однобраншеві 2 на 3 зуба. І перехідники 18 на 10, 15 на 10. А вони вважаються основними перехідниками для роботи з морцелятором. Пластикові перехідники 18 і 15 мм. Ну, звичайно, з 18 на 10 і з 15 на 10 мм. Їм також можна працювати. Далі на першому поверсі, що є додатково? Перехідники 18 на 10 мм, 15 на 10 мм. Виглядає як звичайна ромашка. Ранорозширювачі, в залежності від того, який діаметр ви обираєте, і розширюєтесь до певного діаметру 18 чи 15 мм. Так, захоплюючі щипці 5 мм, потім покажу, як іми працювати. Штопор 10 мм, дуже надійний і міцний. Так виглядає рукоятка у нього. Щуп пальпатор. Все тут дуже просто. Далі, звичайно ж, з'єднувальний кабель, який з'єднує консоль і руків'я мотора, і мережевий кабель. Знаходиться от в цій ячейці. Далі, отакий простий матковий маніпулятор. Він з кремальєрою, дозволяє захопити і проводити якісь прості маніпуляції. І, звичайна пульовка, яка працює з канюлею для хромосальпінгографії. Ну, от так вона чіпляється сюди і фіксується. Так, в цій частині знаходиться штопор 5 мм і пушер, ну, паличка для затягування вузлів. Ось вся комплектація.